І оце інтерв'ю Едуарда Андрющенка, воно теж дуже круте, я його теж буду цитувати. У мене буде ефір про книжки, в яких розповідають про е, оцих от е, жовто-блакитних мразій, <laughs> е, якраз типу як оцього Клима. Я, я оце собі зберегла матеріал, і мені звідси хочеться ще дещо поцитувати. От, де воно тут?
Наказ Крючкова, голови ка ка бе, там не було формулювання знищувати документи, там, точніше, там встановлювались конкретні терміни зберігання на різні категорії справ. Було прописано, що справи агентури, як, ну, агентів, які вже виключені з агентурної мережі, тобто їхні справи в архівах не зберігаються. Ну і друге, оперативні справи – це матеріали стеження за людьми, прослуховування, зокрема там на дисидентів, от весь компромат, який збирали роками, це все мало бути знищене. Оскільки було написано, що ми це не зберігаємо, окрім випадків, коли це становило якусь або оперативну цінність, тобто для навчання нових поколінь, значить, чекістів, або історичну цінність, ну але історична цінність – це таке дуже непевне поняття. Кожен її офіцер мав, який відповідальний за прийняття таких рішень, він міг по-своєму оцінити. Наприклад, дуже відомий випадок, в який спосіб була справа з компроматом на Олександра Довженка збережена, що один капітан спочатку подавав рапорт на її знищення, тобто написав, що вона не становить цінності, якраз наприкінці вісімдесятих. Але пощастило, що його начальство, навпаки, це відомий документ, вони там у від... в резолюціях на цьому рапорті буквально його тролять і знущають, знущаються над ним, називають там ідіотом і так далі. Маючи на увазі, що справа дійсно має культурну цінність, її треба зберегти. Ну і от вона якраз була врятована, доступна для дослідників, і вже багато праць на її основі, і фільмів знято і так далі. В той же час подібні справи на багатьох видатних інших діячів культури, попри будь-яку культурну цінність, були знищені, ну, наприклад, Максима Рильського. Трошки знаємо про те, що там агенти про нього писали, але самої такої цілісної справи багатотомної не збереглося.
І отут якраз питання до о, всяких висловлювань стосовно того, що скільки можна розбирати російське і так далі, і так далі. Ну, тому що сьогодні я говорю винятково про український простір, я говорю про о, представників української культури, хто спікери в моєму, в моїх нарізках, але про що вони говорять? Вони говорять про російський досвід. Досвід Зіткнення з Росією, рефлексування тих злочинів, які Росія вчиняла стосовно нас. І коли з'являється оця історія про те, що скільки можна розказувати, які русские плохие, що з ними не так, це паразитування, і у вас немає, ви, вам немає чого розказати про українську культуру, є, є, у нас дуже багато чого про українську культуру, і, до речі, я в своїх етерах вже прямо акцент просто змістила, я переважно про це і розповідаю. От, так от, питання в тому, що це звучить так активно, тому що злочини, злочини треба приховувати, про злочини. Найбільше всього росіяни бояться того, щоб про їхні злочини говорили. І тому вони будуть придумувати будь-які знецінювальні кліше для того, щоб про їхні злочини не говорили. Мовляв, скільки можна про це говорити, то що, то що, то що. Але... А навіщо тоді е, знищувати матеріали? Ну, це ж, це ж вже давно було, і вроді би от воно все розпадається і так далі. Але ні-ні-ні, це те, за що все одно доводиться відповідати. Це те, що все одно є відображенням реальності, яка була сконструйована. І е, неможливо оцю от реальність похитнути, її треба залишати у цьому міфологізованому світі для більшості. І чим більше людей буде знати реальність, тим більше буде хитатися цей глиняний колос на своїх е, кінчених ніжках. Але вони все знищують, затирають, і коли говорять про їхні злочини деталізовано і відкрито, починають говорити, мовляв, а що вам більше ні про що говорити, ви не маєте нічого більше сказати. Хоча, ну, хоча найбільший страх – це те, щоб про їхні злочини говорили.
Особисто на Крючкова справило враження картинка по телевізору. Він побачив, як <clears throat> у східній Німеччині, безпосередньо в Берліні, східному натовпу вірвався до архівів Штазі і, відповідно, ну, натовп, тобто демонстранти, так, які були за демократію, фактично одразу ці документи, щось було там опубліковано, вивчено. Ну і, звісно, страшенно боялися, що от такі матеріали стануть, ну, це не, в найбільшій таємниці мало триматися, от оперативні якісь речі, ну, інформація про агентуру.
І зараз я буду цитувати ще одне інтерв'ю одного проекту, який мені дуже-дуже сильно подобається, який я теж вже цитувала і багато разів, і буду цитувати далі у своїх етерах. Це інтерв'ю, яке піднімає взагалі, ну, найважливіше питання того, що трансформації нашої ідентичності, вони не відбуваються дуже швидко. Це все досить тяглий процес. Але Зміни, які вже з нами почалися, зміни, які завжди були закладені, ця міна уповільненої дії, вона працює. І нам просто треба стояти на своєму і розширювати своє коло. А для того, щоб це відбувалося, багато продукту, багато розмов, багато рефлексій, небайдужість, відпір, спілкування відкрите. І коли ви чуєте якусь дурню, ну, треба її опанувати. Тільки, знову ж таки, якщо говорити не про реальне життя, коли ви бачите людину перед собою і ви бачите, що з вами розмовляє жива людина, а коли ви бачите дуже якісь емоційні репліки, пости, коментарі в соціальних мережах, то я не рекомендую вам витрачати час, якщо ви точно знаєте, що це жива людина. <laughs> Якщо ви не знаєте цю людину особисто, наприклад. І ви знаєте, що є сенс на це витратити час, навіть якщо ви знаєте її особисто і розумієте, що немає на це витрачати час, не витрачайте час. А на незнайомих людей взагалі не витрачайте час. Мені сумно про це говорити, тому що я розумію, що більшість з вас знаходяться за нікнеймами, і я ці нікнейми впізнаю, частково, частково не впізнаю, а ви можете мене часто читати. Зараз у YouTube є можливість подивитися, коли ти бачиш якийсь коментар, на всі коментарі від цього юзера, і ти можеш зрозуміти, чи вони не суперечать одне одному, чи це за цим є реальна людина, чи ні, чи ти бачиш цей юзернейм, чи ти бачиш цю спекуляцію постійно від цього юзернейму і так далі. Але, ну, в соцмережах це дуже часто. Я, наприклад, я зайшла, там висловилась з приводу одного питання, і була частина людей, яка зі мною погодилася, а була частина людей, яка зі мною сперечалася. І от всі, хто зі мною погодилися, у них відкриті акаунти, відкриті френд, переліки друзів, видно фотографії, видно, що це реальні люди. А ті, хто зі мною сперечався, у них у всіх закриті профілі. Ну, і, типу, чи треба щось далі досліджувати? Я час від часу так витрачаю на це там хвилин п'ять, наприклад, але м, іноді просто баню. Ну, тому що я, я, я вже втомилася від того, щоб намагатися це фільтрувати, і, звичайно, соцмережі просто перетворюються на помийку.